Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікон. Бачимо підготовлений проєм, а саме виконаний демонтаж. Місця поглиблення продули піною, оскільки не було бажання і змоги в клієнта підштукатурювати, вирівнювати проєм, як би то потрібно було зробити правильно. Монтаж виконуємо з захисною стрічкою для монтажної піни і середини, з вулиці буде герметизація. На даному об'єкті ми маємо два вікна, одне трьохстулкове, одне двостулкове. Встановили конструкцію, закріпили її в проємі. По бокам кріплення використовується на анкера. Знизу ми бачимо теплий підставочний профіль, клини для виставлення рівня пластикові ми використовуємо. Верхня частина конструкції кріпиться на монтажні пластини товщиною 1,5 мм. І зсередини, нагадаю, в нас буде стрічка для захисту монтажної піни. З вулиці в нас буде герметизація. Це ми бачимо двостулкове вікно. Знизу доборні планки. Це все правильно, це не монтажник помилився по висоті. Там потрібно підняти було рівень 20 см, оскільки буде рівень кухні, стільниці зсередини. Тобто саме висота вікна була погоджена і замовлена саме бути ось такою. З вулиці показуємо, ми встановлюємо обов'язково захисну стрічку в районі металевого відливу. І зсередини скрізь уже продули піною, встановили, приклеїли захисну стрічку вже до стіни. Ось так оце все виглядає і зсередини. З вулиці встановили металеві відливи і пройшлися зовнішнім герметиком з тізом А білого кольору, оскільки вікна у нас теж білого відтінку, білого кольору. Ось таким варіантом це все виглядає. Стрічку внутрішню ми використовували німецьку Soudal. Рожево, це універсальна. Профіль, нагадаю, ВДС з двокамерними склопакетами, тобто теплий варіант з німецької фурнітури.